Сказав, що ведуться на даному етапі перемовини з урядом України щодо видобутку сланцевого газу. А в мене питання, як ви ставитеся до того, що чинна влада усунула місцеві громади від управління природними надрами, що згідно із Конституцією, з Конституцією України перебувають у власності народу? Зокрема, змінами до закону України про угоди про розподіл продукції від сімнадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року скасовано право органів місцевого самоврядування на погодження переліку ділянок надр, що надаються в користування. Це перше. І друге, цікаво все-таки, з ким корпорація «Шеврон» буде підписувати угоду, чи з урядом України, чи все-таки з приватною фірмочкою, бо є такі застереження. Дякую.
So, um, what is, what is Chevron's attitude towards the, the way the process has proceeded?
Перш за все, відповідь на перше запитання, тобто яке наше ставлення щодо самого процесу підписання угоди про розподіл продукції.
We were happy to see that the Oleska block was offered for multiple companies to make bids on.
Ми були дуже раді, коли побачили, що в принципі у тендері могли брати участь багато компаній.
We believe that that open process and the opportunity for companies to compete with each other for exploration rights is a good thing.
Ми вважаємо, що такий відкритий тендер і можливість для багатьох компаній конкурувати за право проведення пошукових робіт на території Олеської площі є правильним і стимулює прозорість процесу.
I think that's the way for Ukraine to get the, the best offer, the best percentage share of the profit gas, and so forth.
Для України такий тендер, проведення такого відкритого і прозорого тендеру є можливість отримати якомога кращу пропозицію і оптимальну частку від можливого прибутку від того газу, що буде видобуватися.
In terms of changes to legislation in Ukraine, I'm, I'm in no position to offer an opinion. I'm an American citizen. I, I can't really form an opinion after being here for eight months about legislative or regulatory processes in Ukraine. That's the citizen's job to, um, to manage that.
Щодо тих законодавчих змін, про які ви згадали, я, в принципі, не в позиції якось коментувати, тому що я все-таки громадянин Америки і, проживши тут вісім місяців, не маю навіть, напевно, навіть права робити якісь коментарі чи висловлювати якусь свою думку. В принципі, це завдання місцевого населення.
We're currently following the rules that are laid out in the P S A legislation, which is that we first negotiate the broad terms, uh, with the national government.
Зараз ми просто дотримуємося того законодавства, яке існує у сфері підписання угод про розподіл продукції, і перший крок у цьому процесі – це перемовини щодо загальних умов цієї угоди з урядом України.
And a lot of people have raised the issue that it may be difficult to get this P S A approved because it does require the, uh, the approval, the endorsement, uh, the positive vote from local government.
І багато людей висловлюють думку, що компанії «Шеврон» буде важко підписати і мати затвердженою цю угоду про розподіл продукції, тому що все-таки є вимога щодо затвердження і позитивного голосування за цю угоду з боку місцевих рад.
Frankly, we're happy that it's set up that way. Uh, that's the way it should be. That's the way it needs to be in order for this to work for everyone's benefit.
І насправді ми раді, що все-таки є вимога щодо затвердження цієї угоди місцевими радами, тому що так воно і має бути, це на користь всім.
We want Lviv and Ivano-Frankivsk regions to be, uh, assured that this can be done safely and bring benefits.
Ми хочемо, щоб Львівська та Івано-Франківська ради і області мали впевненість в тому, що компанія «Шеврон» може видобувати цей газ безпечно на користь місцевих громад і їхніх областей.
And the same applies at the district and the village level. We, we understand we can't effectively operate anywhere in the world if the people who live in that area don't endorse the activity.
Це саме стосується і районного рівня, і рівня сіл. Ми розуміємо, що немає значення, про яку частину світу ми говоримо, ми не зможемо як компанія нормально працювати, якщо не буде підтримки нашої діяльності з боку місцевих громад.
If the people in the region don't see the benefits, or if they see negative effects on their livelihoods, we'll be asked to leave, or perhaps in more forceful terms than asked.
Якщо люди не будуть бачити ніякої вигоди для себе від такого проекту, або якщо вони будуть відчувати якісь негативні впливи від реалізації такого проекту на своїй території, вони попросять піти, або, можливо, не, не просто попросять, а витурять нас із своєї території.
So again, if you decide to endorse this activity, this exploration program that we're proposing, It will start in a small way with one well at a time and then another. It'll be over a period of about five years. Uh, we invite you to watch how we do it and decide whether or not you want it to go forward.
Якщо ж ви все-таки приймете рішення підтримати реалізацію цього проекту на території Львівської області, то пам'ятайте про те, що цей процес буде поступовим. Почнемо ми із маленького, поступово будемо бурити одну свердловину за іншою. Етап пошукових робіт триватиме п'ять років. Ми хочемо заохотити вас ретельно слідкувати за нашою роботою і пізніше ви для себе зможете вирішити, чи ви хочете, щоб ми продовжували цю роботу чи ні.
Пане Дмитро, прошу.